Це снігова королева. <ріграє> <ріграє> Я б усе віддав за якусь пригоду. Це може бути небезпечно, каю. Ого. Хто це? Це підійде ідеально. Я хочу до себе до, додому. Мамо та бабусю, я знаю напевне, що Каї ще живий, його забрала снігова королева, і я його знайду. Люблю вас обох, Герда. Тут тебе ніхто ніколи не знайде на краю землі. Ай! Ох, Я в порядку. Я знаю, гостав. Ми не можемо здатися. З цим нахабним дівчиськом треба розібратися. Снігова королева